Привіт, бро! Приготуйся до йбанутого занурення в світ веломобилів, цих люксових подів на колесах, де ти крутиш педалі і виглядаєш, ніби зліз із майбутнього. Веломобіли, або ж велокари, це не просто велосипед із кузовом, це твоя суперзброя в світі гоночних фанатів та міських комутерів. Профі влаштовують шалені перегони на треках, а решта насолоджується нуловими викидами і піднятими бровами перехожих, коли ти пролітаєш повз кофейню, немов космічний болід. Мало того, це хобі для справжніх бруталів, ти і твоя м'язова сила проти опору повітря та асфальту. А тепер переходимо до справжньої класики, від доктора Манфреда Керрі, створений десь у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Уяви Берлін тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого, дешевий дим із фабрик, крики торговців, а серед них з'являється ця торпеда на колесах. Доктор Манфред Керрі – німецький геній-авіатор і конструктор, який вирішив, що велосипеди – це нудно. Він сконструював оптичний, низький, з гострим носом, мов самурайський клинок, тільки на чотирьох колесах. Ближче до суті, ніякого двигуна, лише твоя дупа і педалі. Відмотай, цей лайнер підкорював до п'ятдесят шість кілометрів на годину. Так, бро, без краплі бензину. Тепер трохи історії. Поки Керрі юзав свій прототип у провінції Бранденбург, у Франції чувак на ім'я Шарль Моше побачив цей проєкт і сказав: блін, це золото. У тисяча дев'ятсот тридцятих він випустив сотні таких четвірковеломобилів під своєю маркою. Вони миттєво зайняли місце на перегонах і в міських гаражах як практичний транспорт, магазини, кавабрейки, навіть доставки листів. Шосе перетворювалося на подіум, а ці торпеди блискавиці шугали бок о бок. Доктор Керрі народився ще в Німецькій імперії, у вільній державі Пруссія, провінція Бранденбург, а потім обоснувався в Берліні. Саме там на легендарному треку крутили презентацію його машин. Фотограф зафіксував момент: капелюхи, галіфе, реклами велосипед конструкції з рухом уперед завдяки рядковому руху педалей. А це означало назад уперед, уперед-назад, кожна фаза твого кроку передавалася на колеса максимально ефективно. Ніяких лопотів і зіпсованих передач, чистий, з хитрим редуктором. Тепер про техніку для справжніх братишок. У педалі були з'єднані з переднім і заднім мостами через хитрий трансмісійний механізм, потягнув, ідеш уперед, відштовхнув і теж уперед. Це давало крутий крутний момент і менше втрат, ніж у звичайному двоколісному ровері. Аеродинамічний оптичник із тонкого металевого листа робив свою магію, слизьке тіло розрізало вітер, а ти всередині як в кокпіті.
Керування – простий важільний механізм із тягою, який дозволяв входити в повороти без ризику перевернутися на бік. Та не думай, що це було медом намазано. Закриватися в тісному кокпиті було як влізти у футбольні щітки, комфорт там мінімальний, зате адреналін зашкалює. Зачепив ланцюг, і в тебе там такий металевий оркестр, що будь-який рок-фестиваль відпочиває. Поганий зварювальний шов або слабка гайка, і весь твій торпедопульс зупиниться на трасі. Та все ж це була надзвичайна інженерна ідея свого часу. Люди виходили на старти, трохи нервували, але відчували ту свободу чистого педалювання. Гонки на ах ставали легендарними, ті, хто забивав на бензин, ставали чемпіонами, а ті, хто попався на шосе, отримували хейти від перехожих, що не встигли вас побачити. Сьогодні дух живе в сучасних веломобілях, карбонові обтічники, електронні сенсори крутного моменту, регуловані сидіння шайби – це все розвиток ідеї доктора. Але коріння те саме, потужний штурм повітря педаллю і неймовірна гордість від того, що ти людина-двигун. Отже, бро, тепер ти знаєш історію цього тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого торпедобайка. Якщо побачиш сучасний веломобіль на вулиці, уяви, що це онука, який приїхав зі студентської лавки прямо на перегони. Постав лайк, якщо кайфанув від цієї педальної байди, підписуйся на канал за новими ретротехнічними історіями і пиши в коментах, ризикнув би ти втиснутися в і дати жару на. Піздець, бро, лишайся з нами і крути.